Джек зненацька прокинувся. Його штурхало щось м'яке, і за хвилину він зрозумів, що то знову була ніжка різдвяної свинки. Візочок їхав і їхав. Крізь щілину у кришці ланчика сяяв промінчик яскравого світла, а інгалятор і далі міцно спав, посопуючи. «Пора вставати», – прошепотіла Джекові на вухо різдвяна свинка. «Складений ножик щойно сказав, що ми вже майже в Держвонозапропалівці. Нам треба вислизнути з ланчика і зістрибнути ззаду з візочка. А що як нас помітять? Тоді треба буде просто щодуху тікати. Ти готовий? Гаразд, прошепотів украй переляканий Джек. Ланчику, штовхнула його вбік різдвяна свинка. Ти вже прокинувся? Так, тихенько відповіла бляшана коробка. Тоді випусти нас, будь ласка, тільки не забувай, якщо скажеш комусь, що ти нас бачив, ми їм скажемо, що це ти нам допоміг. Ланчикова кришка клацнула і відчинилась. Тримаючись за черевце, щоб не торохтіти квасолинками, різдвяна свинка вилізла з коробки під яскраве сонячне світло, а Джек вибрався вслід за нею, залишивши всередині сонного інгалятора. На щастя, їхній візочок був останнім у валці, а візник, складений ножик, сидів до них спиною, тому ніхто не побачив, як з бляшанки вигулькнули Джек із різдвяною свинкою. Я знаю, що тобі не хотілося нам допомагати, та все одно дякуємо, Ланчику, прошепотіла різдвяна свинка, поплескавши легенько його кришку. Хоч ти й не вихована, відповів Ланчик, та я все одно сподіваюся, що згубник вас не спіймає. Щасти вам. Помаленьку, обережно Джек із різдвяною свинкою перелізли через задню стінку візочка, попадали в м'який сніжок, а тоді хутко заховалися за ялинками біля дороги. Озирнувшись, Джек побачив, що візочок завіз їх на вершечок гори, з якої було видно широченні простори пустища неоплакуваних. Від Марнівки вже й слід пропав, та й на пустищі Джек нікого не помітив. Він подумав, що згубник, напевно, уже встиг пожерти всіх новоприбулих, хіба що ті бідолашні речі поховалися десь у будяках. Поглянувши вслід трьом візочкам, він побачив, що ті вже заїжджали до містечка, яке приліпилося до самісінької вершинки гори. Біля схованки Джека і різдвяної свинки виблискувала під сонцем розмальована табличка. На ній було написано: «Ласкаво просимо в Держвонозапропалівку». «Зачекаймо, поки вони зникнуть з очей», – сказала різдвяна свинка. «А тоді прокрадемось до містечка і знайдемо там іграшку, яка могла бачити ГЕС». Вони квапливо рушили путівцем до Держвонозапропалівки.
Це нове містечко анітрохи не було схоже на Марнівку. Тут усе було ошатне й чисте. Засипані снігом хатинки були такі гарні й затишні, немов би зроблені з імбирних коржиків, а їхні двері розмальовані різними кольорами. Дороги були старанно очищені від снігу, а на довколишніх ялинках мерехтіли барвисті різдвяні вогники. Джек відчув, як йому покращило на душі. Попри те, що він тремтів з холоду в своїй піжамі, він уже уявляв, що в одній з цих хатинок мешкає ГС. Це явно було місце, куди посилають улюблені речі. «Спробуймо піти сюди», – запропонувала різдвяна свинка, показуючи на бічну вуличку. Джек і справді ще ніколи не бачив гарнішого містечка. Крізь засніжені вікна було видно розпалені каміни й годинники з зозульками, м'які килими і зручні крісла. Ті речі, які зустрічалися їм – шкільна краватка, зошити, авторучка, старенький ґудзик – були помітно бадьоріші за ті, що залишились у Марнівці. Джек був певен, що ці речі дуже шанували на горі, в країні живих, якщо вже їх оселили в такому милому, затишному місці. Щоправда, він досі не помітив тут жодної іграшки. Аж нарешті він побачив чорну шахову фігуру, що розмовляла з великою старомодною адресною книжкою, палітурки якої були розмальовані трояндами. «Запитаймо в шахової фігури, чи не бачила вона ГС», – запропонував Джек. «Гм», – відповіла різдвяна свинка. «Щось я не дуже певна. Шахова фігура – це ж не іграшка. Але це поки що найближча до іграшок річ, яку ми тут зустрічали», – заперечив Джек. «Ну, гаразд», – погодилась різдвяна свинка. «Тільки не згадуй про мультик. Знаю вже, знаю», – відказав Джек. Отож вони зупинились біля брами, чекаючи, поки шахова фігура й адресна книжка закінчать свою розмову. «Через 5 хвилин, пане коню, гаразд?» – промовила адресна книжка так гучно, що її голос пролунав аж на цілу вулицю. «Ви не чема, пане коню. Я не дозволю, щоб ви знову пропустили це. Ми розпочинаємо на головній площі. Ми розпочинаємо на головній площі, і я не приймаю жодних відмовок. Екскурсія завершиться біля ратуші, яку нам вельми ласкаво погодився показати сам мер. 5 хвилин, пане коню, не забудьте, бо інакше ви мене дуже й дуже засмутите». Весело регочучи, адресна книжка рушила далі, залишивши шахову фігуру позаду. Щойно книжка щезла з очей, як шахова фігура так хутко поскакала в протилежний бік, що Джекові й різдвяній свинці довелося наздоганяти її бігцем. «Пробачте», – звернувся до неї Джек. «Що?» – захекано відповіла шахова фігура, зненацька зупинившись. Її верхня частина мала форму кінської голови. «Чи не бачили ви тут іграшкової свинки?» – запитав Джек. «Такої, як ця, завбільшки, тільки сіренької, з обвислими вухами і ґудзиками замість очей».
Ні, такої свинки тут не було. У Дешвонозапропалівці майже не буває іграшок, пояснила шахова фігура. А тепер пробачте, будь ласка, я не хочу, щоб мене затягли арканом ще на одну адину екскурсію. Сказавши це, вона тихенько заіржала і пустилася в чвал. За якийсь час вона заскочила до одного з присипаних снігом будиночків і грюкнула за собою дверима. Джек дуже засмутився, почувши, що де ж воно за Пропалівці майже не буває іграшок. Куди ж тоді могли відправити ГС? Та він не встиг поговорити про це з різдвяною свинкою, бо пролунав такий гучний свисток, що вони ж підскочили з несподіванки. Джек злякався, що то сигнал тривоги, який застерігав мешканців у Дешвонозапропалівки про появу речі, яка потрапила туди, куди не слід. Проте відразу після свистка вони почули виразне чмихання паровика. Цікаво, зморщила рильця різдвяна свинка. Звідки прибуває цей потяг? Ану погляньмо. Джек із різдвяною свинкою поквапились туди, звідки линув стукіт коліс. І саме встигли побачити, як до невеличкої станції посеред містечка під'їжджає золотисто-блакитний потяг. Коли він зупинився, випустивши хмарку пари, двері вагонів відчинилися, і звідти вийшло кілька речей: золотий наручний годинник, срібний кубок та бронзова медаль з обшарпаною стрічкою. «Дивись, це знову вона», – показала ніжкою різдвяна свинка. «Та сама адресна книжка». І справді, вона стояла там у своїх палітурках, розмальованих трояндами, а її списані від руки сторінки шурхотіли, обвіяні парою від потяга. Голосно, як і перед тим, вона заговорила. «О, як чудово вас усіх бачити! Вам невимовно пощастило. Ви прибули саме вчасно, бо зараз розпочинається одна із славетних адиних пішохідних екскурсій. Це чудова нагода дізнатися усе про Деш-Запропалівку. Ходіть за мною, ходімо, ходімо. Джек бачив, що у нові речі воліли не сперечатися з Адею, хоча на ній не було капелюха коригувальника, тому вони слухняно рушили слідом за нею. «Гадаю, нам теж варто долучитись до них», – сказала різдвяна свинка, – «і спробувати дізнатися, звідки прибуває цей поїзд. Тільки обережно, щось мені в цій адресній книжці не подобається». Отож вони подалися слідом за Адею та речами, які щойно висіли з потяга, до невеличкої площі, де ще одна компанія речей очікувала на початок екскурсії. Джек побачив серед них покемончика, пальчика і ланчика, які щиро раділи, що їм випало жити в такому гарненькому містечку. «Дозвольте відрекомендуватись», – вигукнула Адя, зашурхотівши своїми сторінками. «Моє Моє повне ім'я – адресна книжка, але ви називайте мене Адею, як давня і постійна жителька у Дешвонозапропалівці, а також найближча приятелька нашого любого мера, я залюбки проводжу ці невеличкі екскурсії, щоб допомагати вам почуватися як удома. Ходімо зі мною, будь ласка, а якщо у вас виникнуть якісь запитання, ставте їх, не вагаючись. Вона рушила нагору новою вуличкою, і всі пішли за нею. Джек і різдвяна свинка опинились поруч із золотим годинником, який нещодавно вийшов з потяга. «Щойно приїхали?» – поцікавився годинник. «Еге ж», – відповіла різдвяна свинка. «Щось я не бачу вас у потязі». «Нас там і не було», – пояснила різдвяна свинка. «Нас відкоригували у Марнівці». «Тоді зрозуміло», – зауважив годинник. Джек помітив на його обідку викарбуваний надпис «Коханому Бобу від Бетті». «Тебе зацікавив мій надпис?» – запитав годинник. Так», – зізнався Джек, побоюючись, чи це не повівся він надто нечемно. «Ох», – зітхнув годинник, «Бетті з Бобом більше не люблять один одного. Це все, що мені відомо. Коли мені сказали, що мене відкоригують, я відразу подумав, що вони розлучилися. Я зі щирого золота, і Боб дуже засмутився, коли загубив мене. Але на горі, мабуть, щось змінилося, і Боб тепер не сумує за мною так, як раніше. Інакше мене б не перемістили». «Ану, не розмовляйте там ззаду», – вигукнула Адя, «бо інакше не скористаєтесь всіма перевагами моєї екскурсії. Зараз ми проходимо повз вельми гарний будиночок, один з найкращих у місті. І вийшло так, що тепер він належить мені», – додала вона, дзвінко зареготавши. «А ліворуч ви бачите помешкання вельми приємної посрібленої закладки. Так, це важливо, коли сусіди в тебе освічені й начитані, бо раніше там жив якийсь нечупарний шкільний розклад». Вона здригнулась з огиди. Наші новачки просто лякались, коли зустрічали його відразу після свого прибуття. А тепер для тих із вас, хто прибув сюди просто за будь-кого, провадила Адя, завертаючи за ріг, я мушу пояснити, що в нашій країні загублених є лише два міста – Марнівка і Дешвонозапропалівка. Годинник з подиву аж витяг угору свої стрілки. «Ні, мадам», – вигукнув він до Аді, – «вас, мабуть, ввели в оману. Медаль, кубок і я були відправлені сюди з...» «В країні загублених є лише два міста», – вигукнула Адя, а тоді зненацька зупинилась і обернулась до натовпу. Натовп теж зупинився так раптово, що задні ряди наштовхнулись на передні, а срібний кубок перекинувся і зумів піднятися лише з допомогою пари пухнастих рукавичок. «Два міста», – повторила вона, люто озираючи речі. «Одне для добрих речей, а друге для поганих. Марнівка призначена для нічого не вартих речей, таких, які легко можна замінити, чию втрату навіть не помічають у країні живих. А де ж воно Запропалівка для особливих речей?
Кожна річ у Держвонозапропалівці завдавала людям серйозних прикрощів, коли ті її губили. Ми цінні, ми шановані. Я, наприклад, провадила Адя, аж півсотні років належала там, на горі, одній леді. Вона записувала в мене імена, адреси й телефонні номери своїх родичів та друзів. Я була єдиним місцем, де вона зберігала цю важливу інформацію. Адя погортала свої сторінки, і всі побачили тонке павутиння літер, записаних тією літньою леді. Уявіть, в якому вона була розпачі, коли загубила мене. Проте замість того, щоб засмутитись, Адя тут таки вибухнула реготом. Ні, Гес тут точно немає, прошепотів Джек різдвяній свинці. Це місце не для неї, якщо речі тут радіють, коли їх власникам сумно. Зненацька Джек аж підскочив, бо над його вухом пролунав тихенький голос. Не забувайте, любі сестри й браття, у місяців не всі такі, як Адя. Джек озирнувся. До пішохідної екскурсії долучився заплямований аркуш паперу з намальованими вгору закарлючками, очима й ротом. Коли вони рушили далі, Джек запитав: «Хто ви?» «Я звусь Поема. Бачиш, я віршую». Вона легенько розгорнулась, показавши йому написані слова. «І все, що діється тут, я та тут таки римую». «Ого», – сказав Джек, – «то ви теж щойно сюди прибули?» «Ні, вже давно. А зараз я готова до вас усіх тут долучитись знову. Хоч Адя з того буде зла й сумна, мене давно ненавидить вона». «А чому вона вас ненавидить?» – здивувався Джек. «Вона підступна й підла, я це знаю, тому вона мене й забороняє». І справді, саме в цю мить Адя, що зупинилася біля будівлі з маленькою годинниковою вежею і з дверима з полірованого дерева, знову обернулася до натовпу й помітила в задніх рядах Поему, хоч та й намагалася сховатися. «Поемо!» – вигукнула вона. «Ану, забирайся геть, дорогенька. Мер сказав тобі, щоб ти більше не з'являлася на моїх пішохідних екскурсіях». «Пробачте, Адю, дякую вам красно», – відповіла Поема, усміхаючись до Джека. «Про це ви нагадали так люб'язно». І Поема полинула геть. Адя знову причепила до свого заквітченого обличчя широченну удавану усмішку і сказала: «Невеличка підказка для новачків. Уникайте цієї поеми, вона божевільна, справді божевільна, і живе з кимось іще божевільнішим. Я намагалась відкоригувати їх обох і відіслати до Марнівки, та поки що все марно. Ну а тепер я постукаю у двері ратуші». Поліровані двері розчахнулись, і з них вибіг квадратний мер Сиротерка, мало не збивши її з ніг. Він був у ошатному чорному трикутному капелюсі, а вслід за ним вискочила ціла команда коригувальників трохи незвичного вигляду. Замість капелюхів на них були чорні маски з літерою «К» на чолі. Ці маски майже затуляли їхні обличчя, проте розрізнити, хто вони такі, було досить легко.
Один із них виявився лупою, другий – сіткою, а третій – величезним чоботом, підбитим цвяхами. «Ой ні», – прошепотіла різдвяна свинка, – «це ж ловці». «Біда», – ревнув мер, вимахуючи аркушем паперу. «Чутки підтвердилися, тут є речі, які потрапили туди, куди не слід. Мені щойно надіслали їхні прикмети. Це м'яка свинка і фігурка хлопчика в піжамі». Не встиг мер вимовити слово «в піжамі», як різдвяна свинка схопила Джека за руку і потягла його у якусь бічну вуличку. Жодної схованки там не виявилось, тому різдвяна свинка зняла кришку з блискучого сріблястого сміттєвого баку з гербом мера на ньому. Заскочила туди разом з Джеком і знову закрила бак. Джек так перелякався, що не відразу помітив, який чистенький був цей порожній смітник. У Держвонозапропалівці їх, мабуть, начищали до блиску навіть зсередини. «Тихо, вгамуйтеся!» – долинув до них крик мера, бо після його оголошення натовп голосно загомонів. Коли ж нарешті запала тиша, мер сказав: «А тепер слухайте, ці свинка з фігуркою порушують закон. А коли порушують закони, згубник має право порушити їх назад. Рівно 10 років тому згубник удерся до Запропалівки, висаджуючи двері будинків і зриваючи з них дахи. Проте цього не станеться знову, поки я тут керую». «А чому він сюди не вдереться, як минулого разу?» – запитав переляканий голос, і Джек упізнав голос Ланчика. «Бо порушив закон попередній мер, манікюрні ножиці», – заволав сиротерка. Їм стало жаль зайвиків, і вони дозволили декому з них нишком викрастись з пустища і заховатися в наших мансардах. А згубник пронюхав про це, вдерся в місто і заходився трощити будинки. Він виколупував з горища усіх зайвиків і жер їх, а заодно проковтнув ще декілька речей, які не вчинили нічого поганого. А потім схопив манікюрні ножиці і потяг їх до свого лігва. Як вони верещали! А після того їх ніхто не бачив. А наступним мером став я, репетував сиротерка. І відтоді всі суворо дотримуються закону. Щотижня ми разом з коригувальниками старанно обшукуємо місто, щоб упевнитися, чи немає тут речей, які потрапили туди, куди не слід. А тепер розходьтесь по домівках, і щоб ніхто тут мені не тинявся. Адя покаже новачкам, де їхні помешкання, і всі повинні сидіти вдома, доки я дам відбій. Джек і різдвяна свинка і далі ховались в тісному баці, прислуховуючись, як розходиться натовп. «А що як годинник скаже їм, що бачив нас?» – прошепотів Джек. «Або поема, або навіть Ланчик». «Тоді ми потрапимо в серйозну халепу», – відповіла так само пошепки різдвяна свинка. «Проте вони, здається, були хорошими речами. Будемо сподіватися, що вони нічого не скажуть». За кілька хвилин тупіт ніг речей, що розходилися по своїх домівках, ущух.
Чути було лише голоси мера й ловців. "Вони не такі дурні, щоб припертися просто до середмістя", – впевнено заявив мер. "Я пропоную роззосередитися і спочатку обшукати околиці". Ловці погодились, і невдовзі стало чути, як вони відходять, закликаючи інших коригувальників долучатись до пошуків. Найгучніше серед них ступав чобіт, підбитий цвяхами, кожен крок якого відлунював погрозливим металевим клацанням. "Цей чобіт зовуть Дробаркою", – прошепотіла на вухо Джекові різдвяна свинка. "Мені про нього розповіла одна твоя шкарпетка. Він улюбленець згубника. Дробарці дозволяється розтоптувати усі спіймані ним речі. Після цього, навіть якщо їх знаходять, вони такі вже потрощені, що з них немає ніякої користі". Джек, правду кажучи, волів би, щоб різдвяна свинка йому цього не розповідала. "А ти чув, що сказав годинник, перш ніж Адя зупинила його?" – провадила свинка. "Так", – відповів Джек. "Він прибув з третього міста. І в цьому є сенс", – зауважила різдвяна свинка. Бо в забудькому троє дверей. Саме так, підтвердила різдвяна свинка. "Отже, ГС повинна бути в цьому останньому місці", – зрозумів Джек. "А вже ж повинна", – погодилась різдвяна свинка. "Нам, мабуть, слід пробратися нишком на потяг і сховатися там, щоб він завіз нас до третього міста. Тільки треба зачекати, тільки треба зачекати, доки смеркне. Якщо ми виліземо звідси зараз, то в нас не буде жодних шансів". Отож їм довелося чекати сутінків. Нарешті, коли, на їхню думку, вже достатньо смеркло, вони спробували вибратися з баку для сміття, проте так щільно застрягли в ньому, що не могли навіть поворухнутися. Джек крутився, наче хробак, аж доки видряпався назовні, а тоді ще мусив щосили смикати різдвяну свинку за ніжки, щоб витягти її з смітника. Врешті-решт вони обоє повалились на кучугуру снігу, і різдвяна свинка опинилася зверху на Джекові. "Дякую", – відсапнула різдвяна свинка. "Вибач, так сталося, мої квасолинки осіли і не хотіли ворушитись. Усе гаразд", – промовив Джек, який знову водночас змок і змерз. Він підхопився, очистив від себе сніг, і вони крадькома рушили до станції, ховаючись в затінку. Та не встигли вони зайти далеко, як з гучномовців на кожному розі зненацька гримнув голос мера. "Увага всім речам! Увага всім речам! Зайвики, свинка і фігурка хлопчика, можливо, проникли до середмістя під покровом темряви. Замкніть на защіпки двері, затуліть вікна, кожного, хто допомагатиме зайвикам, віддадуть згубникові". Скрізь, куди могли зазирнути Джек із різдвяною свинкою, почало засати яскраве світло, що сяяло перед тим за віконних фіранок, і залунав брязкіт защіпок, на які замикалися двері. Коли мер Сиротерка вдруге повторив своє оголошення, над усім містечком, де ж за Пропалівкою, запанувала лунка тиша.
Речі, що мешкали тут, так перелякались, що навіть не наважились розмовляти у власних домівках. Джекове дихання курилося в повітрі хмаринками, поки вони крадькома пробрались до станції. Здригаючись від холоду, малий пригадав, що забув свою ковдру у баку для сміття. Однак тепер він думав лише про те, як вибратися з цієї, де ж вона запропалівки, що вже анітрохи не здавалася затишною й лагідною. Станція була вже близько, по той бік дороги, коли вони почули попереду чийсь грубий голос. Різдвяна свинка затягла Джека до першої ліпшої темної брами, і Джек затамував подих, щоб пара з його рота не викрила їх. Ви четверо йдіть услід за моноклем до західної дільниці, а ви разом із сіткою обшукайте східну частину, решта за мною. Джек почув, як коригувальники потупили в різнобіч, і знову найгучніше залунали кроки велетенського, підбитого цвяхами чобота на ім'я Дробарка. Коли ці звуки нарешті вщухли, Джек із різдвяною свинкою вибралися зі схованки і подалися у бік станції. Проте там усі Джекові надії розбилися ущент. Іграшкового поїзда на станції вже не було. «Ой ні, що ж тепер?» – прошепотів Джек, цокочучи зубами. «А тепер», – озвався басовитий погрозливий голос за їхніми спинами, – «настав час дроблення».